Анжела, ви не ту бумажку дали. Ви дали за електроенергію.
Нет, на тепло.
Ну я подивлюсь, що ви читаєте.
Не давайте, не давайте нічого.
Тихо! Тихо!
Не 310.
Да тихо!
Помолчите, блин.
Это Київські теплові мережі, публічне акціонерне товариство «Київенерго» видали лист. Тут є ісходящий повідомлення про повне припинення постачання теплової енергії для потреб гарячого водопостачання станом на 01.05.2016 року. За договором на теплопостачання, номер договору, сальдо розрахунків за спожиту вашою організацією теплову енергію становить так, 421 тисяча 954 гривни 88 копійок, враховуючи ПДВ. У поточному місяці на дату оформлення цього повідомлення від вашої організації надійшли кошти за теплову енергію сумою 20 тисяч. Сума коштів, яку вашій організації належить сплатити за теплову енергію згідно з умовами договору на дату оформлення цього повідомлення, становить 401 тисяча 954 гривні 88 копійок.
Ну це ж Київенерго.
З метою забезпечення
А за электроэнергию 100 с чем-то.
Тихо!
Так, Анжела, ну не
Подожди, Ольга Павловна, это ваши документы.
З метою забезпечення життєдіяльності енергетичного комплексу
Нашими
деньгами, нашими деньгами.
Да нет, они не знают, откуда деньги, источники. Они же заявили, сказали, нельзя проверить, кто погашает долги.
Ну что не поймете, дайте.
Неизвестно, кто погашает долги.
Да ви ж самі себя. Київенерго, водоканал виставляє свої рахунки. У нас є акти звірки. Через що в нас суди? Ви не розумієте. Я нервничаю, да мне ж то же самое приходит.
А вы на
Да я ж вивішую ці попередження кожний раз.
Вы попередження, но не сумму.
Як це?
Да на 13 число это не сумма, это непонятно что. А что
Да, так разберитесь с вот этим непонятно что, разберитесь.
Чем разобраться?
А вы мне
А вам не интересно? А вам не интересно, кто заплатил за долги, которые нельзя понять, откуда погашение пришло?
Какой вот лист?
Эти листы мне приходят ежемесячно. Людмила Николаевна, сядьте. Сядьте.
А чё вы
Значит, я что хочу сказать. И сейчас у нас есть суд с Киевводоканалом, который нам выставляет 312 тысяч. Вы поймите, что пока нет суда, Дмитро Іванович, коли я прийшла, побачила попередні, дайте
Хочется по сути, люди добрые, по сути
Да, вы ерунду говорите. Это что, мы должны признаваться с тем, что они нам считают?
Письменно они не имеют права вам отказать.
Мы делаем акт
Вы что вы их послали?
Что? Они Списали вам хотя бы половину.
Нет, подожди.
Они не Имеют права вам письменно не
Сейчас вот нам точно так же по водоканалу
Давайте писать в прокуратуру, администрацию президента.
А я же вы прочитали, вы постановление, и вы свое постановление примите. И пошли в прокуратуру. Это балаган не кончится.
Вони зараз перенесли, треба докази.
Он уже 10 лет идет.
Ми зараз відправили всі їм з відміткою банка, де ми сплачуємо. Наша сума ту потреблення води у нас сходиться, а оплати вони не показують. Але ж у нас по банку виходить. Ми зробили платіжки, хто працює.
Сколько долга у людей по долгу?
Та ні в дому.
Нет.
Значить, за теплову енергію ми винні на сьогодні до 7 за теплову енергію.
Так скільки, скільки ще раз скажіть?
За теплову, яку ми використали, до 70 тисяч. 60 – це теплова, 14, 15, 16 коли мешканці не треба. Я знаю, що
Подождите, коли мешканці що? Ольга Павловна, коли мешканці що? Коли мешканці що? Ні. А коли вони розраховують?
Для ознайомлення всі фінансові. Подождіть, я тут слово. Подождіть.